Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
сьоме липня. сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в місті Трабзон на узбережжі Чорного моря в Османській імперії, нині Туреччина, відбулася одна з найстрашніших трагедій для вірменського народу. У рамках кампанії масового знищення, яку організувала османська влада, у місті була влаштована кривава різанина мирного вірменського населення. Свідки того часу, зокрема європейські дипломати, описували моторошні сцени. Жінок і дітей саджали на човни, вивозили в море та топили. Просто скидали за борт. Чоловіків страчували у в'язницях або просто на вулицях міста. Вбивства відбувалися відкрито, за мовчазної згоди або навіть з прямого наказу місцевої влади. Ці події стали частиною більш широкої трагедії, яку сьогодні світ знає як геноцид вірменів. Унаслідок дій османського режиму загинуло близько півтора мільйона людей. Після завершення Першої світової війни окремих організаторів судили, проте більшість так і не понесли відповідальності. Вірменський народ був розсіяний по світу, втративши не тільки рідних, а й значну частину своєї культурної спадщини, міст і храмів. А як ви вважаєте, чи достатньо світ робить для того, щоб не допустити повторення таких трагедій? Чому так важливо визнавати геноциди офіційно? сьоме липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Початок одного з найтрагічніших етапів в історії Києва. Саме цього дня німецькі війська груп армій «Південь» і «Центр» розпочали масштабний наступ на місто. На його захист стали сили Південно-Західного фронту Червоної армії. Попри відчайдушний опір радянських бійців і партизанів, німецьке командування поступово стискало кільце навколо столиці України. Битва за Київ тривала майже три місяці до двадцять шостого вересня. Вона стала однією з найбільших оборонних операцій початку війни, але завершилась вона катастрофічно для ес ер ес ер. Понад сімсот тисяч радянських солдатів опинилися в оточенні, загинули або потрапили в полон. Це стало однією з найбільших поразок Другої світової. Місто було окуповане, попереду чекали жахи воєнного терору, масові розстріли та знищення. Але попри це Київ не скорився. У місті з перших днів окупації почали діяти підпільні групи, а згодом справжній рух опору. Чи могли радянські війська уникнути такого масштабного оточення? І як, на вашу думку, Київ зберіг силу духу в такі темні часи? Поділіться своїми думками в коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.